Доброго ранку! Вітаю вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І сьогодні хочу з вами поговорити про відносини, про довіру і до чого взагалі цього всього тайм-менеджмент. А, дивіться, а, часто, дуже часто, коли ми приймаємо якісь рішення і обіцяємо щось іншим людям, ми вважаємо, що це не занадто серйозно те, що ми кажемо іншим. Не всі, але дуже багато людей можуть щось обіцяти. І вони не задумуються над тим, що коли ви зустрічаєте будь-яку людину у вашому житті, ця людина вам дає в кредит всю свою довіру. сто відсотків довіри. Ви зустріли якусь людину, і ви маєте з нею сто відсотків довіри. Ця людина ще не знає, хто ви, що ви, але якщо вона вже відкрита до спілкування з вами, то вона готова вам дати оці сто відсотків довіри в кредит. Що відбувається далі? Далі ви якось спілкуєтесь з цією людиною, взаємодієте, ви про щось домовляєтесь, ви щось спільно створюєте, ви якось спільно проводите е, час разом. І так трапляється, що кредит довіри ми вибираємо в інших людей. Ми його якби різними своїми ситуаціями, ми його просто розтрачуємо. Ми його просто розтрачуємо. Перепрошую, перебої з інтернетом. Так, ми його просто розтрачуємо, цей кредит довіри. І потім з часом відносини з людьми просто розвалюються. Чому вони розвалюються? Тому що те, що я говорила, перше, ми щось пообіцяли зробити іншій людині, а потім просто взяли і забули, і цього не виконали. І ми можемо навіть не пам'ятати, що ми щось пообіцяли іншій людині, але при тому та людина пам'ятає, може й вона навіть не пам'ятає, але в просторі висить цей, знаєте, незавершений запит, І все одно воно десь на підсвідомості впливає вже на ваші відносини. І коли відбудеться якась наступна ситуація, людина все одно буде згадувати, підтягувати от ті ситуації, коли ви їй щось пообіцяли і не зробили. Часто буває ще другий варіант. Це коли ми щось обіцяємо іншим людям, але ми швидко змінюємо свої плани і не попереджуємо інших людей. Тобто ми можемо пообіцяти, а потім часто в житті трапитися може що завгодно. І це нормально змінювати свої плани, і це нормально бути гнучкими, тому що єдина людина, перед якою ви в першу чергу відповідаєте за благо, це ви самі. Але коли ви, коли ви спілкуєтеся з іншими людьми, і ви не попереджуєте їх про те, що ваші плани змінилися, не попереджуєте завчасно, і тим самим людині руйнуєте плани, і тим самим виявляєте неповагу до того часу, яка людина, який людина могла витратити на те, щоб щось інше створити в своєму житті. Саме тим самим ви і зменшуєте той рівень кредиту довіри, да, вичерпуєте його оці сто відсотків, і з часом у вас погіршуються відносини. Третій варіант – це коли ми обіцяємо щось зробити, але ми із-за того, що у нас не вистачає достатньо часу, щоб приділити увагу тій справі, яку ми пообіцяли зробити для іншої людини, ми просто робимо його, якби зробити, якби як. Ми не вкладаємося, від того отримуємо поганий результат, і людина від нас очікує одного, а ми їй даємо зовсім інший результат через те, що ми не вклалися, через те, що в нас не вистачило часу, через те, що ми не спланували. І у нас знову таки порушуються відносини, і ми знову таки вичерпуємо той кредит довіри, і вже наступного разу, коли людина звернеться до вас, вона подумає, а чи варто це взагалі робити, чи варто звертатися до вас за допомогою, чи варто вам довіряти, тому що оті сто відсотків кредиту довіри, які були на початку ваших відносин, вони вже будуть сімдесят. Якщо ця ситуація буде повторюватись, вони будуть уже шістдесят, п'ятдесят, тридцять, а потім людина взагалі прийме рішення. Ну якщо ця людина весь час мене підводить, якщо ця людина весь час якимсь чином розрушує мої плани, якщо ця людина, на неї не можна покластися, їй не можна довіряти, і ви їй не довіряєте, і ви можете взагалі прийняти рішення, що все, з цією людиною я більше не взаємодію.
І до чого це все? Причому тут тайм-менеджмент? Тому що ми якраз, коли вас вчимо планувати ваше життя, щодня складати ваші розклади, дотримуватися ваших розкладів, виділяти час на форс-мажори, щоб вам вистачало часу направляти час в різні аспекти і не порушувати плани свої власні, тому що перед собою той кредит довіри теж можна вичерпати. Якщо ви весь час будете порушувати власні плани, ви просто з часом зневірите з себе, ви не будете вірити у власний успіх, ви не будете вірити в те, що ви на щось взагалі здатні в цьому житті, що ви здатні щось створити, ви будете себе обесцінювати, говорити, що у вас нічого не виходить. І ви зменшите кредит до самого себе, кредит довіри, і будете себе самі не поважати. І так само з іншими людьми. Ви не досягнете успіху, тому що вам не будуть довіряти. Якщо ви будете щось обіцяти і не виконувати свої обіцянки, не включати ті обіцянки в свої плани, то дуже е, швидко ви просто розтра... розтринькаєте оцей кредит довіри з тими людьми, які вас оточують, і від того у вас будуть розвалюватися відносини, а успіх, він завжди йде через спілкування, через комунікацію, через створення якихось спільних проєктів, через те, що ми весь час обмінюємося якимись ідеями. А якщо у вас не буде сильного підтримуючого оточення, яке буде вас підштовхувати до цього успіху, і які, і ви самі не будете е, якби тією людиною, яка буде інших підштовхувати до успіху, і ви в синергії будете щось разом створювати, то ви просто не досягнете ніяких тих масштабних результатів, про які ви мрієте, якщо ви не будете складати знову-таки плани, дотримуватися їх і тим самим створювати таке довірливе поле між вами і іншими людьми. Тож сьогодні я хочу, щоб ви от звернули саме свою увагу на те, взагалі, які обіцянки ви робите, чи виконуєте ви ваші обіцянки. Тому що іноді краще сказати ні, подивитися в свій план, подивитися, скільки задач у вас сьогодні заплановано, подивитися, що ви не вміщаєтеся, ви не можете вмістити якусь додаткову задачу в ваш сьогоднішній розклад, і поспілкуватися з людиною, сказати, що от сьогодні ну, я ніяк не можу зробити тобі ту послугу або зробити ту задачу, тому що у мене заплановано ось це, і ось це, і ось це. І я не можу порушити якусь обіцянку перед собою або перед іншими людьми. І тут ви включаєте знову таки розумність і дивитеся, якщо ви дійсно не можете, ви спілкуєтесь і говорите, коли ви можете це зробити, перенести це, Чи просто дати людині можливість, щоб вона звернулася до когось іншого, щоб вона не витрачала час на те, що вона з вами домовляється про щось, а потім ви її підводите. Ви просто даєте людині можливість обрати для себе якийсь інший варіант, як вона може вирішити ту чи іншу задачу, щоб прийти до своїх результатів і до тих цілей, до яких вона йде. І від того відбувається гармонія в відносинах і на роботі, і в особистому житті, і по всіх ваших ключових сферах життя створюється гармонія, тому що ви та людина, яка, якій можна довіряти, і якій довіряють, і ви самі собі починаєте довіряти. Тож сьогодні складайте свої плани, <clears throat> звертаючи увагу ось на оцей момент, що коли ви пишете щось в свій планувальник, коли ви щось плануєте, то в першу чергу ви обіцяєте собі, що сьогодні ви виконаєте. Коли складете сьогодні список ваших завдань, коли будете виставляти час на ваші завдання, коли будете виставляти пріоритетність, особливо на пріоритетність зверніть увагу. Зверніть увагу, що дійсно от тих основних п'ять ключових задач, тому що протягом дня ми можемо так тримати фокус на п'яти одиницях, увагу свою тримати. Тож подивіться, виділіть от п'ять ключових задач, які ви точно зробите. Тому що я пам'ятаю, у нас був випускник, який приходив і говорив після навчання, от як навчання на нього повпливало, на нашому реаліті-тренінгу Турбо двадцять один. І він говорив, що я зрозумів, що якщо я навіть одну задачу виконаю за сьогодні, одну пріоритетну, я вже молодець. Тому що раніше я хапався за все і нічого не робив, нічого не вив-, не, ем, доводив до логічного завершення. І від того в мене не було взагалі ніяких результатів. А тепер завдяки системному плануванню, щоденному, я виконую хоча б одну-дві своїх задачі, і від того я дійсно малими кроками іду до того успіху, до якого хочу. Тож складайте ваші плани, рахуйте тайм-калькуляцію, щоб ви вмістились в двадцять чотири години і дійсно виконали все, що запланували. Не забудьте про чотири години на форс-мажори, щоб у вас от там, не, якщо що, була змога виправдати той кредит довіри, який інші люди вам дають. Виставляйте пріоритетність, малюйте графічно, що за чим ви будете сьогодні виконувати, склавши ваш розклад дня. І Виконуйте ті обіцянки перед собою, які ви сьогодні для себе поставили, щоб дійсно досягнути ваших цілей. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. З вами була Юлія.